Доброго дня. Е, Сьогодні ми поговоримо е, на тему щодо створення нових лісів на Полтавщині е, та підготовки до осінньої лісокультурної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Так, на виконання указу Президента України від двадцять першого року про деякі заходи щодо збереження та відтворення лісів та у межах е, екологічної е, кампанії «Зелена країна» протягом дві тисячі двадцять першого — двадцять четвертого років у Полтавській області висаджено, висаджено лісових культур на площі чотири тисячі дев'ятсот тридцять чотири гектара, а це близько е, двадцяти шести і трьох мільйонів нових дерев. Для порівняння хочу е, сказати, що е, це е, приблизно вісімнадцять дерев на кожного жителя Полтавської області. Е, Додам, що е, показник створення е, нових лісів е, на Полтавщині є одним із самих найкращих на Україні. І за останні три роки нам вдалося збільшити цей показник на півтори відсотки. Це з вісім і сім відсотків до дев'яти і двох відсотків. Якщо говорити у розрізі років, то слід зазначити, що цей показник, е, е, що цей, слід зазначити, що цей, е, за цей час було висаджено нових лісів шлях, шляхом лісовідновлення, тобто висаджування лісів на зрубах, е, та, е, лісорозведення, тобто шляхом висадження нових лісів на деградованих землях та, е, непридатних для сільськогосподарського призначення, е, в таких, е, м, е, наступних цифрах. У дві тисячі двадцять першому році, е, це було створено на тисячу триста тридцять одному гектарі, у дві тисячі двадцять другому році тисячу сто дев'яносто один гектар, у дві тисячі двадцять третьому році тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гектар, і у цьому році вже, е, вос-, весною, е, було, е, створено лісів на площі вісімсот тринадцять гектарів. І тому разом, е, е, це, е, складає цифра чотири тисячі дев'ятсот тридцять чотири гектара. Е, Додам, що цієї осені філії, е, лісового господарства області, е, продовжують садіння нових лісів. І як тільки погодні умови, е, будуть сприяти для проведення таких заходів, е, нашим підприємством, е, буде проведена робота на двісті шістдесят два гектарів, е, і висаджено, е, понад один мільйон штук сіянців, е, е, дерев, е, різних порід. Наші філії, е, продовжують, е, садити ліс у межах програми «Зеленої країни», е, та відмовляються від, е, монокультур. Що це означає? Це означає, що, е, восени переважно, е, висаджуються, е, Висаджуються листяні породи. Навесні сосну звичайну з домішками листяних дерев. Що сюди входить? В домішки листяних дерев входять береза, клен, дуб та кісткові, яблучні, абрикоса, алича та інші дерева. Що ще це дає? Це дає можливість виростити в майбутньому стійкий ліс до насаджень, лісові насадження до зміни клімату.